Дітки, прочитаю для вас повчальну казочку, яка називається "Правила". Мамо, звернулася до мами маленька панда. Ми з подружкою підемо збирати бамбук. Тільки не заходьте за струмок, попередила мама. Не будемо, пообіцяла панда і зі своєю кращою подружкою вирушила збирати бамбук. Нумо, зупинімося тут, запропонувала подружка. Панди присіли на траву і почали жувати листя бамбуку. Дивись, показала панда, ось ці парослі бамбуку здаються дещо більшими. Однак вони на іншому березі струмка, стурбовано заперечила її подружка. А ми перейдемо на інший бік струмка по камінцях, запропонувала панда, і не промокнемо. Панда обережно ставала на камінці. Вона дійшла майже до середини потоку, як раптом її нога повсковзнулася. Шубовсть! Допоможи мені! Закричала, схлипуючи панда, вхопившись за великий камінь. Подруга панди помчала додому і розповіла мамі панди, що трапилося. Мама прибігла до струмка, зайшла у воду і підняла панду на руки. Матусю, пробач, ридала панда. Я дуже сильно тебе люблю, сказала мама, і мої правила для того, щоб ти не потрапила в біду. Знаю, сказала панда, і з цього дня я буду чемною та слухняною. Молодець, так і слід, обійняла донечку мама. А тепер підемо додому, і я вас обох помию. Затишно закутавшись у ковдру, поміркуй про те, що означає бути слухняним. У Біблії говориться, що Бог бажає, щоб діти слухалися батьків і дотримувалися встановлених батьками правил.
Яких правил повинен дотримуватись ти? Згадай, яким правилам тобі підкорятися найважче, і попроси Бога допомогти.